Хто ти, Росія, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла? Своїх дітей навчила ти вбивати дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала? Кров'ю людей? Поїла їх слізьми? А колискові ти які співала? Про білі гори, про війни страхи? Чи вчила ти дітей молитві? Про Бога вони знають, я чи ні? Чи в вічних змовах за грошима у гонитві ти забула про обов'язки свої? Навіщо ж ти на світ їх народила? Як виховать, не знаєш як? Скажи, чи думала, війна є, смерть і сила? Оце і все, що треба на землі? Чому ти не любила їх? Любить не вчила, правда? Скажи, пила, гуляла, злочини вчиняла. Вони ж, як бур'яни собі росли, бездушні, безсердечні. Боже милий, глухі і підлі, мов кроти сліпі. З народження зі смертю в ігри грають, а винна в цьому ти. Вони й тепер тобі не треба. Вбиті. Ти відречешся, скажеш, не твої. Ти найжорсткіша матінка у світі. Ти підла зрадниця, такі твої сини. Як жити будеш? Як ти спатимеш, не змивши кров із рук дітей своїх? Чи й далі будеш вчити убивати? Мовчатимеш про гріх і кару? Ну що ж, мовчи. Хай сняться тобі очі невинно вбитих і наляканих дітей, і матерів, що смерті тобі хочуть, і вирвать тобі серце із грудей.
Якщо ти мати, прошу, схаменися, покайся перед світом і дітьми, проси прощення і слізьми умийся, падай на коліна перед Богом і людьми. Ані добра тобі не буде аж до скону. Ти життя посіяла, ти й жни. Ти згубиш все: дітей, землю, корону. За гріх і сльози ти колись відповіси.